Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!
Воістину Воскрес! Раді провести з вами великодній ранок до 10-ї години в студії телеканалу «Дім». З вами Костянтин Октябрський, Ірина Хоменко.
І Лілія Ребрик, відповідальний за музичний супровід Арсеній Яндюк, а за святковий стіл кулінарний експерт Чаба Бакош.
Сьогодні незвичайний ранок, тож куштуватимемо різні види пасок.
А ще дізнаємося про святкові традиції українців від фахівчині музею Івана Гончара.
Поспілкуємось щодо святкування Великодня на фронті з військовим капеланом.
І це аж ніяк не всі наші плани на найближчі 2,5 години. Та перш ніж розпочати, подякуємо Збройним силам України, завдяки яким ми не втрачаємо віри.
На календарі неділя, 5 травня. Цього дня християни східного обряду святкують Великдень.
Хоча Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, що майже повністю збігається з григоріанським, Великдень усе ж таки в різні дати з католицьким. Тільки я не знаю чому.
Річ у тім, що у нас відрізняються методи розрахунку дати свята. Метод розрахунків називається Пасхалія.
Угу.
Великдень у всіх відзначають першої неділі після першої повної місячної фази, яке наступає після весняного <laughs> рівнодення.
А от весняне рівнодення на заході та сході Європи розраховували по-різному після календарної реформи XVI століття. Католики прийняли розрахунки близькі до астрономічних, а православні залишилися на попередньому юліанському методі. Це і призвело до різних дат святкування Воскресіння Христового.
Так чи інакше, сьогодні незвичайний день, і його світлу силу відчувають, мабуть, усі. Рубрика «День в історії» розпочинає нашу програму.
5 травня 1920 року Київ звільнили від більшовиків. До міста, вигнавши з нього Червону армію, увійшли українсько-польські війська. А через 4 дні на Хрещатику відбувся святковий парад. У Києві встановили українську владу. Цьому передувала польсько-українська угода, договір між Пілсудським і Петлюрою, за яким Галичина відійшла до Польщі, а Київ і правобережна Україна – УНР. 104 роки тому була проголошена автокефалія Української православної церкви. Це відбулось на пленарному засіданні Всеукраїнської православної церковної ради.
Питання про звільнення від впливу Московського патріархату постало після лютневої революції 1917 року. Росія цьому всіляко перешкоджала. Утім, вже 9 травня 1919-го відбулась перша літургія з читанням Євангелій, псалмів і кантів українською мовою. А невдовзі розпочались україномовні богослужіння у Софії Київській. Цього дня 1921 року в Парижі презентували культовий аромат «Шанель номер 5». Його створив французький парфумер Ернест Бо на замовлення Коко Шанель. Із серії унікальних ароматів дизайнерка обрала флакон під п'ятим номером. Так і з'явилася назва легендарних парфумів. Сьогодні для «Шанель номер 5» вирощують особливий сорт троянди центифолію. Для отримання 1 кілограма конкрету троянди потрібно зібрати 400 кілограмів квітів. Раді Європи сьогодні 75. Найстарішу на континенті міжнародну політичну організацію заснували в Лондоні за участі 10 держав. Основна її мета – побудова єдиної Європи. Ініціатором створення Ради став тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. Він наголошував, організація потрібна задля подолання розколу континенту і катастрофічних наслідків Другої світової війни. Штаб-квартира Ради Європи розташована у французькому Страсбурзі. Зараз членами організації є 46 держав, зокрема й Україна. Сьогодні 10-та річниця з дня створення військового формування «АЗОВ». Його історія почалась у Бердянську Запорізької області з невеликої групи бійців, які прагнули захищати Україну. А вже сьогодні це бригада спеціального призначення НГУ і перший в Україні підрозділ, що перейшов на стандарти НАТО. Історія «Азову» багата на героїчні вчинки та перемоги у запеклих боях за Іловайськ, Широкине, Мар'їнку. На початку повномасштабного вторгнення його військовослужбовці одним із перших зустріли ворога у Маріуполі і 86 днів боронили «Азовсталь». А яким буде 5 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.